Вівторок, 7 червня, час новин на нашому каналі про події дня та минулих вихідних вже за мить вітаю. Stryi обрав свою красуню традиційно у суботу напередодні Дня міста. 9 конкурсанток змагались за корону у 7 конкурсах. Дівчата демонстрували українське, спортивне, ділове, бальне та вечірнє вбрання. Поки конкурсантки готували той чи інший вихід, глядачів розважав співак Владіслав Левицький. Конкурс краси тривав більше 3 годин. Звісно, всі учасниці були талановитими та красивими, проте журі обрало трійку найкращих. Другою віце-міс стала конкурсантка під номером 6 Юлія Кіхтяк. Першою віце-міс обрали учасницю під номером 1 Ольгу Гаврилів. Титул найчарівнішої виборола учасниця Анастасія Черешня.
Почесне звання «Чарівна Стриянка 2011 року», нагородну стрічку, квіти, призи отримує учасниця
Під номером 3, яка отримала 321 бал, Анастасія Черешня.
Анастасія Черешня! Оплески, оплески, овації!
Стрию виповнилось 626 років. Цими вихідними наше місто святкувало день народження. Спортивні змагання, концерти та феєрверк. Усе, як завжди, за програмою. Учасниками святкування були і наші кореспонденти. Як минув День міста, дивіться далі у відеоматеріалі.
Святкування дня народження Стрия розпочалося ще у п'ятницю. На сцені міського будинку культури актори Івано-Франківського академічного обласного українського музично-драматичного театру зіграли виставу «Солодка Даруся» за мотивами одноіменного роману Марії Матіос. Суботня програма розпочалася спортивно, а завершилась танцювально. Різноманітні турніри та змагання плавно перейшли у свято Морозива, яке очолив улюбленець дітей Левко Дурко.
Дуже смачно їсти булку на манан, манан. Свіжа булочка у нас була ла-ла, ла-ла. Ти, булочко моя, я дав тобі ім'я. Не гнівайся, я прошу, не сердись.
Завершував святкову суботу конкурс краси «Чарівна Стриянка 2011».
А на головній сцені міста уже традиційно виступали колективи школи мистецтв, клубу «Краса та грація» і юні співочі таланти. Свої музичні подарунки привезли гості із Калуша та з Польщі. Цього року стриянам у день народження міста організатори свята вирішили подарувати зірковий концерт. Левко Бебешко, Павло Дворський та гурт «Медхец XL» розважали зі сцени улюбленими хітами. Однак найбільше вразив феєрверк. Такого розкішного вогняного видовища у нічному небі мешканці міста ще не бачили.
1 червня розпочато оздоровлення та відпочинок дітей. Передбачено функціонування 767 пришкільних таборів. Тут оздоровлюється вже понад 40 тисяч дітей. У липні планується відкрити літні профільні школи для обдарованої учнівської молоді, табори для української діаспори та керівників учнівських парламентів районів і міст області. 120 позашкільних навчальних закладів організовуватимуть роботу з учнівською молоддю за інтересами. З 1 червня розпочато переведення дошкільних навчальних закладів на санаторний режим роботи. Збільшено кількість часу для прогулянок, для проведення оздоровчих процедур, санаторний режим харчування. З метою популяризації туризму серед дітей та підлітків протягом літнього оздоровлення проводитимуться тематичні та спортивно-туристичні походи, мандрівки та екскурсії заповідними місцями області, під час яких учнівська молодь ознайомиться з визначними пам'ятками історії та архітектури. Для цього використовуватимуться шкільні автобуси. Мандрівками та екскурсіями передбачено охопити понад 60 тисяч учнів. Україна посилила контроль на кордоні за ввезенням овочів із Європейського Союзу. Натомість забороняти імпорт на овочеву продукцію з Європи, як це зробила Росія, в Україні поки не планують. Про це сьогодні заявив голова Державної ветеринарної та фітосанітарної служби України Іван Бісюк. За словами очільника ветслужби, починаючи з 2 червня 2011 року введено додаткові методи обстеження продуктів харчування, що ввозяться до України. Наразі проводяться додаткові бактеріологічні дослідження, в тому числі і на групу кишкової палички. На сьогодні цих заходів достатньо для того, аби сказати, що продукція на територію України потрапляє безпечна. Цю роботу будуть проводити доти, доки не отримають кінцеву інформацію про припинення цього спалаху або про джерело збудника захворювання.
Зазначив Іван Бісюк. За словами голови Державної ветеринарної та фітосанітарної служби, наразі немає необхідності для повної заборони ввезення овочів із країн ЄС. У той же час кількість жертв небезпечної кишкової інфекції у Німеччині зросла до 22 осіб. Вчені продовжують шукати джерело інфекції. На сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті telelan.com.ua. До завтра.
Часом нам сниться те, що в житті неможливе, а життя підносить те, що й не снилося. Що принесло і піднесло нам цього разу життя спортивне. Довідайтесь зараз від мене в студії Олег Филик. Вітаю! Уже традиційно склалося так у нашому місті, що кожного року на честь його дня народження Стрий просто переповнений різноманітними спортивними дійствами, турнірами та виступами. Не стало винятком і цьогорічне святкування. На Майдані Незалежності мешканці та гості міста стали свідками справжнього спортивного свята. Тут проходили показові виступи найсильніших спортсменів міста – каратистів, дзюдоїстів, майстрів айкідо. Відбувся чемпіонат міста з армреслінгу та змагання з підняття гирі. Видовищність дійства зібрала тут чималу аудиторію. В змаганнях стрітболу призи розігрували 8 команд. Фінальний свісток зафіксував перемогу команди «Стрий». На другому місці команда 300 спартанців, на третьому команда Нового Роздолу. А тим часом в приміщенні середньої школи номер 7 проходив шаховий турнір, переможцем якого став Яків Дунаєв. А от призова трійка тенісного турніру, що відбулася на кортах спортивного клубу «Сокіл», виглядала так: Олег Медюх, Остап Мілевич та Руслан Медюх. Переможці, якими стали всі учасники змагань, вітали та вшановували по-святковому одинаково, адже перемога в цей день належала тільки йому, тільки нашому славному місту Стрий. Про те, хто тріумфував у решті спортивних звитяг, присвячених урочистостям святкуванням Дня міста, ми повідомимо у наступних випусках. Українські автогонщики потрапили в аварію на Ялтинській трасі. Під час проходження дистанції на Ялта Раллі у Криму в аварію потрапили українські автогонщики Микола Соболєв та Тетяна Кравцова. Вони впевнено очолювали залік національного класу Б1, але на другому проходженні плато потрапили в серйозну аварію. Як наслідок, пілот отримав перелом хребта. За викликом було залучено рятувальників МНС. Екіпаж був доставлений у лікарню на вертольоті. Нагадаю, екіпаж Соболєв-Кравцова, виступаючи на скромній вісімці, впевнено перемагав у своєму класі в гонці, в тому числі і на ялтинських, випереджуючи багатьох учасників на повнопривідних автомобілях. А от Януковича не пустили за кермо. Віктор Янукович хотів покататися на гоночній машині на Прайм Ялта Ралі, однак оточення президента України не дозволило йому цього. За словами прес-секретаря глави держави Дарки Чепак, що Віктор Федорович зміг покататися на гоночному авто, треба було узгодити заздалегідь підготовану для нього машину. У свою чергу голова оргкомітету перегонів Євген Червоненко повідомив, що для Віктора Януковича машина була готова і він хотів їхати, але протокол вирішив так.
Фанат ударив Мессі в його рідному місті. Інцидент стався в той момент, коли Мессі виходив з ресторану. Гравець іспанської ФК «Барселона» із збірної Аргентини зупинився для того, щоб сфотографуватися з групою студентів після обіду з друзями. У цей момент до Ліонела підбіг молодий чоловік, який ударив зірку світового футболу. Травмі ударів володар золотого м'яча не отримав. В даний час Мессі у складі збірної Аргентини готується до Кубка Америки. Найдорожчий юний футболіст планети. Барселона підписала 10-річного американського футболіста. Бен Ледер з Південної Каліфорнії підписав дворічний контракт із Барселоною. Американський вундеркінд, стиль гри якого за оцінками фахівців схожий з зіркою каталонської команди півзахисника Андреаса Іньєсти, відправиться в юнацьку академію іспанського клубу. Додам, що Лендер став першим американцем, який підписав контракт із Барселоною. І це всі новини цієї чудової літньої днини. Я, Олег Филип, дякую всім, хто був із нами цієї години. І пам'ятаємо, що посмієш, та й пожмеш. Адже щоб дізнатись перспективу, треба її помацати. Хай щастить.
Синоптики прогнозують на завтра хмарно з проясненням. В другій половині дня невеличкий дощ. Атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 65%. Температура повітря вночі 14-16 градусів із позначкою плюс, вдень плюс 24, плюс 29. Вітер дутиме в північному напрямку 1-3 метри за секунду.